Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Учителю добрий, що я маю робити, щоб мати життя вічне? Христос каже, в заповіді що написано? Не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, шануй батька і матір твою, люби ближнього як самого себе. Я це робив все змалку. І я собі думаю, ну, я не один раз таких самих побожних зустрічаю і тепер. Приходить не для того, щоб запитати дорогу до Бога, але хоче похвалитися, який він є побожний. Я це все змалку все виконував. І Господь Бог, я от думаю, наскільки треба було мати ото таке якесь особливе Боже милосердя до людини, щоб іменно, ну, не упрікати людину, а так лагідно, чемно, залишаючи йому ту гідність, не забираючи від нього. Бо я вже би сказав: слухай, що брешеш? Що брешеш, що ти це все виконуєш змалку, бо Господь вже бачить його гріхи, не? Не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, каже Господь, а Христос йому не перечислив всі 10 заповідей Божих, ви замітили? А які Він перечислив? Ті, що Він не порушив, чи ті, що порушив? Є заповідь, немає інших богів, крім мене. Христос про неї щось не згадав тут. Є заповідь, пам'ятай день святий, щоб його святкувати. Щось Господь Бог не згадує тут оці гріхи. Чому Господь Бог сказав іменно оці заповіді? Я думаю, іменно ті, котрі Він порушив. І він бреше Богові в обличчя. Я собі думаю, чи є серед нас такі, що можуть Богові тако брехати в очі прямо? Ну, серед нас же таких нема, правда? Не ті, що сидять, не ті, що мене дивляться. Нема між нами таких, щоб ми брехали Богові. Хіба десь колись. І не дуже. А так трошки. Каже Господь, чому звеш мене добрим? Учителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне? Господь Бог замічає у цьому зверненні: учителю добрий.
Знаєте, коли ми звертаємося до якогось там: ой, шановний Іван Іванович, ви мудрий чоловіче, слухайте, маю до вас справу. Оця лесть, оце підлабузництво Господь Бог засуджує. Чого звеш мене добрим? Що від мене хочеш? Щоб я до тебе мав особливу якусь форму звертання? Хіба ти не знаєш, що один добрий, тільки Господь Бог? І іменно у своїм діалозі Він це доказує. Доказує, що Він є Господь Бог, Син Божий, бо не засуджує його так, як люди. Не кривляється перед ним так, як люди кривляються перед Богом. Бачу того юнака, так по-особливому одягнутий, що він дуже сильно відділявся. Так, як я серед вас, ви такі сидите гарні, зібрані, а я такий от филоні, такий виходжу. Учителю добрий, а що мені таке робити? Він так само виглядав, як я серед вас. Його видно було. Він був одітий по-інакшому, по-багатому. Ну і треба свою важність оцим людям показати, правда? Я ж одівся, це щоб не цю важність показати, а в богослужбове, щоб жертву Богові приносити як священник. А він прийшов до Ісуса Христа, щоб ще Христос його важність підкреслив перед громадою. Кожна людина хоче мати відчуття вартості, відчуття того власного достоїнства, особистої гідності. Кожній людині честь дорога. Але є люди, які ту честь здобувають, а є люди, які ту честь випрошують. Похвали мене там, скажи мені там. Не за того, щоб показати твою працю, а щоб похвалити. Господь Бог каже, що показати твою працю – це є дуже добре, бо воно буде прикладом для інших, а просто тебе хвалити, бо треба тебе похвалити. Ці всі, хто ходили зі мною до радянської школи, знаєте, приходять з міліції до школи там і кажуть, дайте характеристику на Василя. А директор школи питається, а яку характеристику? Положительну чи отрицательну?
На заказ. Треба було негативну ту характеристику. Писали, який він не здалий, все позбирають, все саме гірше. Ні, треба позитивну характеристику, бо мають його там десь кудись представити. Все, значить, позитивно. А де об'єктивно? Бог це засуджує. Бог засуджує нас в тому, що ми себе якось хочемо припіднести в якийсь особливий спосіб. Дивіться, я такий тільки гарний, а то погане твоє де? І каже Господь Бог, дивіться, хочеш бути досконалий, продай все майно і ходи за мною. Все. Він показав вартість і своїх слів. Що ті слова його не вартують нічого, бо якщо я приходжу і кажу: Господи Боже, що мені робити, щоб мати життя вічне? Я маю себе підготувати, що що би мені Господь Бог не сказав, для мене життя вічне найважніше, і я тоді приймаю любі умови, які мені каже Господь. І він каже, продавай все, йди за мною. Нема питань. Якщо для мене життя вічне має значення, і це є ціль мого життя, так, я готовий на любі умови. Чи продати все, чи роздати все, що би там не було, це для мене має бути найважніше. І Господь Бог каже, вважайте, що думаєте, вважайте, що кажете. Ви легко важите своїми словами. Вам не в голові Царство Боже. А нам? Важне Царство Боже чи ні? Ми прийшли до церкви помолитися і прийшли, щоби що? Щоби свою душу адаптувати до Царства Божого. Не відмовитися від свого багатства, а жити своїм життям, враховуючи свою гріховність і свою гідність, свою слабкість і свою працю, яку я роблю. Я йду в комплексі. І для того, щоби свої нездалі частини якось очистити, вирівняти, для цього існує сповідь. Існує свята тайна покаяння, і Господь Бог дає можливість, як і цьому юнакові дав можливість висповідатися прилюдно. Якби Господь сказав, не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір, а юнак би сказав, Боже милосердний, будь мені грішним. Боже, прости мої гріхи. Тоді діалог був би звучав по-другому.
А все це я роблю змалку, виглядає паскудно. Скільки раз я можу чути, і ви чули не раз. Коли людина розказує, ми, як правило, чим ми хвалимося? Хвалимося якимись своїми здобутками, які ми хороші. А Господь Бог каже, сповідайте один одному гріхи ваші. Це що значить? Я маю розказувати, який я був нездалий? Ні. Я маю сказати своєму ближньому. Я маю над чим працювати. В таких речах я слабкий. В таких речах я слабкий. Скажи чи перед ближньому своєму. А ближній, якому ти це можеш сказати, це може бути твій друг, це може бути близька тобі людина. І перед тою близькою людиною змінюйся. Не перед священником, якого ти бачиш там раз у місяць чи коли, на сповіді. Пообіцяв, і що тобі священник після розрішення за ті самі гріхи, що буде давати тобі хрестом по чолі, що ти не виправився? Він каже, давай ще раз, Сину Божий, давай ще раз попробуємо. А от скажи другові своєму, друг тобі нагадає. А ми не хочемо перед друзями сповідатися, ми хочемо перед друзями хвалитися. Так як цей юнак перед Ісусом Христом. Так чим ми від нього відрізняємося? Ми такі самі, ще гірші. Бо він хоч шукав Бога, а ми не шукаємо. Бо той, хто шукає Бога, той шукає Його справедливості. Хто шукає Бога, то шукає Його милосердя, щоб бути милосердним, таким, як Христос є милосердним. І ці слова найважніші, коли Христос каже, тяжко багатому попасти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти через вушко голки. І учні розуміють, що вушко голки, верблюд – це практично неможливо. І Господь Бог каже, так, у людей це неможливо. Що Він має на увазі? Багачів? Ні. Він має на увазі, що без Бога ви нічого не можете зробити. Бо є дуже багато людей, які кажуть, я все можу порішати. Як цей юнак є приклад. Що мені робити, щоб досягнути Царства Божого? Без Бога. Що мені робити, щоб Царство Боже здобути? А Бога не згадує. Я сам можу прийти до Царства Божого. Не можеш, каже Господь, не можеш.
Господи Боже, з Тобою хочу прийти до Царства Божого, бо знаю, що без Твоєї помочі я туди не дойду. Господи, а має значення, чи я багатий, чи бідний, чи я грішний, чи праведний? І Господь вам скаже, якщо береш мене до помочі, то я і багатого, і бідного, і грішного, і святого приведу до Царства Божого. Бо в людей це неможливо, а у Бога все можливо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!